Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Зараз за допомогою голки я вам покажу, як гарно, еластично закривати петлі голкою. Вводимо під дві петлі голку, протягнули ниточку. А тепер під першу петлю ось так виводимо голку. Все, і скинули цю петельку. Знову проводимо голку під дві петлі, а виводимо під одну. Скидаємо зі спиці. Ось так. Слідкуйте за моїми руками і, повторюючи так до кінця ряду, ми отримуємо дуже гарний результат закриття петель голкою. Я для зразка набрала всього десять петельок, аби вам скоренько показати в цьому коротенькому відео такий гарний метод, як закривати петлі голкою. Ось так. Спочатку ми вводимо під дві, а виводимо під одну і першу скидаємо. Зовсім немає нічого складного, а результат дуже гарний. Особливо, коли ми в'яжемо ось такою платочною в'язкою. Мені такий метод подобається, я його використовую в своїх виробах і показую вам. Все, ми дійшли до останньої петлі. В останню петлю ми вводимо ось так ниточку. Дивіться, який гарний еластичний край. Він взагалі ніде не стягнутий, він ідеальний.